Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні, 16 листопада, в усьому світі відзначають Міжнародний день толерантності. Що ж таке толерантність? З перекладі воно означає терпіння. Для того, щоб досягти успіху у житті, кожному доцільно сформувати у собі таку рису характеру, як толерантність. Для цього необхідно бути готовим до того, що всі люди різні, не кращі та не гірші, навчитися сприймати людей такими, які вони є, не намагаючись змінити в них те, що вам не подобається. Також цінувати в кожній людині особистість, поважати її думки, почуття, переконання, незалежно від того, чи збігаються вони з вашими. Зберігати власне я, знайти себе і за будь-яких обставин залишатися людиною. Також до толерантності належать такі якості, як повага, співпраця, співчуття, терпимість, розуміння, мир, доброта, злагода та милосердя. Одні з головних правил толерантності – це вибачати помилки іншим, творити добро і пам'ятати, що ми люди, не бути жадібними, ніколи не заздрити, шанувати і поважати працю інших та інших людей. А головне правило – це ставитися до людей так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Усі ми різні, але рівні. Будьмо толерантними.